На тиждень пізніше за хлопців визначили переможця баскетбольного турніру міської спартакіади школярів і одеські дівчата. Змагання 18-ї спартакіади учнів загальноосвітніх учбових закладів були організовані управлінням з фізичної культури та спорту Одеської міської ради. Попередні турніри проходили в усіх районах міста та тривали кілька місяців. За їх підсумками по дві кращі дівочі шкільні команди з чотирьох районів Одеси вийшли до фінального раунду змагань, який відбувся у Одеській СДЮСШОР імені Бориса Літвака. Вісім фіналістів були розбиті на дві підгрупи, які провели турніри у одне коло. Нарешті 25 березня пройшли стикові зустрічі, які остаточно розставили усіх учасників по місцях. Восьма позиція у 90-ї школи. На сьомій сходинці фінішувала школа номер 62. У боротьбі за п'яте місце дівчата зі школи номер 110 з рахунком 11-8 перемогли команду економічного ліцею. Надто впертою виявилась бронзова зустріч, у якій зійшлися дівчата з загальноосвітніх шкіл номер 12 та 8. Лише одне очко принесло перемогу баскетболісткам з восьмої школи, які виграли з рахунком 15-14 та фінішували третіми. У головному фіналі зустрілися команди 40-ї та 72-ї школи. Тут ми побачили справжній баскетбол та досить складну інтригу. Команду 72-ї школи вела за собою Юлія Сергєєва, гравець Інтерхім СДЮСШОР імені Літвака, яка має досвід виступів у дорослій жіночій лізі національної першості, а нещодавно разом з Інтерхімом виборола Кубок України серед жіночих команд. Тим часом лідером у складі 40-ї школи виступила 12-річна вихованка СДЮСШОР імені Літвака Катерина Ткаченко, яка грає у першості ВЮБЛ за одеські команди 2002 та 2004 років народження. У першій половині гри точилася рівна та вперта боротьба. Юлія Сергєєва брала на себе багато ініціативи та керувала грою своєї команди, практично виконуючи функції граючого тренера. Трохи молодші дівчата з 40-ї школи намагалися чинити опір за рахунок командних дій. Першу чверть виграла школа номер 72 13-10. На велику перерву суперниці пішли за незначної переваги школи номер 40 24-23. Але у третій чверті Сергєєва банально втомилась, а без неї гра у дівчат 72-ї школи повністю розладналась. Натомість Катерина Ткаченко, здається, у першій половині гри тільки розігрівалась. Її швидкі проходи та влучні кидки досить швидко схилили вдачу на бік 40-ї школи, яка після третьої чверті вигравала 39-28.
До фінальної сирени Ткаченко та її подруги ще збільшили свою перевагу, та гра закінчилась впевненою перемогою школи номер 40 з рахунком 62-36. Поздравляю тебя и твою команду с победой. Насколько было сложно, насколько было интересно?
Ну, конечно, было сложно. Сначала сложно очень было, но когда мы посадили Юлию Сергееву, нам легче стало.
Ты стала лидером своей команды. Как тебе вообще было? Тяжело?
Ну, сначала, да, когда Сергеева меня крыла, но потом стало легче.
Что ты можешь сказать своим подругам по школе, по команде? Не обязательно даже тем, кто играл, а просто из школы.
Ну, я поздравляю свою школу, что мы выиграли первое место город.
На церемонії нагородження грамотами за третє місце у баскетбольному турнірі 18-ї спартакіади була відзначена команда школи номер 8. Умовно срібні нагороди дісталися дівчатам з 72-ї школи, а чемпіонками баскетбольного турніру спартакіади стала команда загальноосвітньої школи номер 40.